У місті завівся перевертень. І він іде в коледж. Час до коледжу. Де ж мій друг? Ми домовилися зустрітись тут. Хвилинку. Он же він. Гей, що сталося? Сидиш у лісі, наче гриб. Ходімо, нам час до коледжу. Мабуть, у тебе була непроста ніч. Марія Іванівна не пустить тебе в такому вигляді. Потрібно переодягтися. Ось так набагато краще. Проходь і сідай за парту. Але одногрупники починають щось підозрювати. В групі підозріло пахне вовком. Всім приготуватись до лекції. Ні, поклади намордник на місце. В коледжі тобі потрібний зошит з вовком, подібним до тебе. Роздруковане зображення вовка обводимо на фоамірані. З фетру, фоамірану та хутра вирізаємо деталі за шаблоном. Приклеюємо їх на картонну основу. Очі з білого фоамірану фарбуємо акриловими фарбами. Приклеюємо їх на голову. Обкладинку блокнота заклеюємо штучним хутром. З іншого боку приклеюємо голову вовка і декоруємо навколо шматочками хутра. Зошит з вовком дуже подобається нашому перевертню. Він почувається у своїй зграї, а писати ми будемо мисливською ручкою з кігтем. Змішуємо сіру та коричневу полімерні глини. Ліпимо форму кігтя. Всередину вклеюємо ланцюжок. Запікаємо за інструкцією. Покриваємо кіготь кандурином. І закріплюємо прозорим лаком для нігтів. Приклеюємо інший кінець ланцюжка на ручку. Це найкращий набір для перевертня. Писати звіриним кігтем у вовчому зошиті. Вдалого навчання. Одногрупник перевертня з давньої династії Ван Хельсингів. У нього є сімейне око мисливця за перевертнями. На пергаментному папері обводимо підстругачку. Промальовуємо в контурі форму ока. З полімерної глини ліпимо деталі ока за шаблоном. Підправляємо стеком. І випікаємо в духовці за інструкцією. Фарбуємо око акриловими фарбами.
Зверху покриваємо лаком, приклеюємо око на підстругачку. Я відчуваю, що за нами хтось спостерігає. Сусід? Е, я нічого не роблю, це просто підстругачка для олівців. Сусід Ван Хельсінг будує хитромудрий план, як спіймати перевертня. Але нічого не вдасться. Перевертень може вколошкати тебе однією лапою. На аркуші пінокартону обводимо шаблон лапи вовка. Вирізаємо. Робимо дві деталі і повторюємо такі ж лапи зі сірого фетру. Заклеюємо стінки пінокартону смужкою фетру. І приклеюємо шар фетру зверху. Вирізаємо кігті зі сріблястого фоамірану, а подушечки лапок з рожевого фетру. Робимо дві такі деталі. Зі смужки сірого фетру вирізаємо отвір, вклеюємо всередину блискавку. Склеюємо дві половинки широкою смужкою фетру, формуємо пенал і вклеюємо блискавку. Яка величезна лапа! Та це пряма загроза моєму життю. Марія Іванівно, терміново викликайте службу відловлювання тварин. У нас у групі перевертень. Подивіться, він зараз з'їсть усіх нас. Гей, там, на задній парті, легше. Не треба так хвилюватись. Краще наведи лад на столі і збери всю канцелярію у свій новий гарний пенал. Так, ніякої допомоги. Може, Марія Іванівна теж перевертень. Натомість я отримав новий пенал. Я доведу, що в групі перевертень. Потрібно просто вивести його з себе. Гей, вовченя, ау! Я тобі кажу. О, я так і знав. Перевертень вже починає перетворюватися. Ще трохи і... Але Сінді вчасно заспокоює друга. Ти вищий за це. Ти не хочеш бути волохатим і їсти людей. Ось так, заспокойся. Трясця. Тільки на зошиті залишився вовчий слід. Нічого, ми швидко зітримо його гумкою. З гумки клячки вирізаємо форму лапи за шаблоном. Розрівнюємо форму пальцями. Зверху приклеюємо подушечки, виліплені зі залишків клячки.
Гумка швидко справляється з брудним зошитом, а Марія Іванівна швидко дає раду з настирливим студентом. Його виганяють з аудиторії за розпалювання конфлікту з перевертнем. Здається, хтось засвоїв урок. Я зрозумів, що не мав рації, і хочу перепросити. В мене подарунок для кожного. Милі піни з перевертнями. Вони зовсім не страшні. Роздруковуємо зображення милих перевертнів і кажанів. Перевертаємо аркуш паперу і заштриховуємо картинки олівцем із тильного боку. Прикладаємо аркуш білого фоамірану, перевертаємо зображення і продавлюємо контур олівцем. На фоамірані виділятиметься фігурка. Вирізаємо отримані фігурки з фоамірану. Розфарбовуємо їх акриловими фарбами. З тильного боку приклеюємо застібки для брошки. Як це чарівно! Дякую! Я носитиму свій пін на сукні. А ось перевертню не дуже подобається. Вовки не звикли носити значки. Лекція з географії. Сьогодні Марія Іванівна вирішила вийти за межі землі та показати, як влаштований місяць. Для цього вона має особливий місячний глобус. Старий глобус покриваємо білим акрилом. Олівцем малюємо місячні кратери. Наводимо форму термоклеєм. Зафарбовуємо поверхню місяця акриловою фарбою. Наводимо тіні. Сухим пензлем зі золотистим акрилом малюємо ефект сяйва. Ставимо місяць на підставку для глобуса. Ой, місяць справляє на перевертнів один ефект. Вони починають вити. Ось і наше вовченя не втрималося. Це природний рефлекс. Тихіше, присядь. Ще не перерва. Ти ведеш себе підозріло. Марії Іванівні доведеться змінити цю делікатну тему. Відкладемо місяць на потім. Одногрупник починає підозрювати, що вовченя не зовсім людина. Ось дивіться, він гризе кістку просто під час лекції. Клей-олівець обклеюємо повітряним пластиліном. Ліпимо форму кісточки. Робимо розріз вздовж лінії ковпачка. Фарбуємо кістку акриловою фарбою. Зверху покриваємо акриловим лаком. Спокійніше, друже, протріть окуляри. Це лише клей. Вовченя просто старанно вчиться, а не гризе кістки.
Перерва. Можна попоїсти. Але перевертні не люблять людської їжі. Фу, гидота. Сінді знає, як приручити вовка. В неї є спеціальний ланчбокс з перевертнем та молоком. Ланчбокс покриваємо темною фарбою. На кришці малюємо гори та вовка, який виє на місяць. Зафарбовуємо малюнок акриловими фарбами. Зверху покриваємо прозорим лаком. Насипаємо в ланчбокс сухий сніданок. У пляшечку наливаємо молоко. Приклеюємо стикер для вовків. Смачного вовченя! Оце сюрприз! Усередині вовчого ланчбоксу улюблений корм перевертня. Ще й з молоком. Ммм, як смачно! Вовченя їсть із задоволенням. Але це, вочевидь, не подобається підозрілому сусідові. Нарешті лекції закінчилися. Можна переодягтися в зручний одяг. Отак. Воля. Ну що, ходімо додому. Це був чудовий день у коледжі для перевертня. Але ми не врахували одного. Ой, сьогодні повний місяць. Доведеться тобі провести ніч тут. Вибач, друже, ти під домашнім арештом. Побачимося завтра. Сподобалася наша канцелярія для перевертнів? Тоді пиши в коментарях, що ти змайструєш для свого любого друга перевертня. Зошити з вовком, місячний глобус чи клей із кісточки. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові лайфхаки для перевертнів на каналі Трум Трум.